Чогось мене спонукнуло схватити цей нож і різанути собі по руці. Якщо повернути все назад, то я би такого не робив.
Звісно, що можна було це зробити інакше, але тим не менш він своєї мети досяг.
Мені дуже сподобалось, що вона дійсно вийшла абстрактна, так як я й хотів.
Рідні мої, всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про кохання. Воно завжди потребує випробувань, і наш головний герой пройшов багато для того, щоб бути щасливим. Проте деяких спогадів він все-таки хоче позбутися. Добрий день, Сергій!
Добрий день.
Ви до нас прийшли перевтілювати свій шрам. Розкажіть, будь ласка, про нього.
Перший шрам у мене з'явився, коли я прийшов з армії, познайомився з дівчиною, закохався в неї дуже. І це таке було моє перше кохання, таке дуже сильне на той момент. Мені казалось, що я без, без неї не можу жити. І при ссорі я зробив цей перший поріз. Потім я їх ще робив багато разів.
Тобто ви себе різали?
Так, коли там сильний був розлад у нас, тоді я доходив до цієї межі.
Ви так...
Да.
Це почалось, коли вам було вісімнадцять-дев'ятнадцять років, і е, до цього цього раніше ніколи не було. Я впевнена, що все одно десь, ну, ви закохувалися, як і всі в школі і так далі. Що стало основною причиною, що ви це зробили? Тобто, що, ну, вже піковий такий стан, що ви вирішили робити собі боляче?
Піковий стан настав тоді, коли ми дуже сильно посварилися, і вона дійсно пішла. Ми не розмовляли десь тиждень. Після цього я приїхав до неї з квітами та під станом алкогольного сп'яніння, тому що мені так було легше.
Угу.
І щось там слово за слово, вона сказала: виходь з квартири взагалі.
З квартири взагалі, що йдіть.
І я якось так чогось мене спонукнуло схватити цей нож і різанути собі по руці. Вона, ну, дуже, дуже злякалася так.
Злякалася.
І допомогла мені перебинтувати все. Ми там потім плакали таке, потім помирилися.
Разом.
І я зрозумів, що це на неї вплинуло якось.
Угу.
На психологічному рівні це якось спрацювало на той момент. Мені здавалося, що таким чином я зможу її там зупинити від певних дій, коли вона хотіла від мене піти.
Як часто, скажіть, різали руки?
Це було періодичність там чотири-п'ять місяців, там з дві тисячі восьмого, грубо говоря, року і до дві тисячі дванадцятого, ну, в промежуток. Як тільки приходив момент, коли моя нестабільність, фінансова нестабільність, емоційна нестабільність, тому що я був, був не впевнений в, в тому, Е, Що мені робити далі?
Фінансово маєте на увазі, чи емоційно?
Не було ні роботи, нічого такого. Була ті- тільки дівчина і батьки. Такий стан був депресивний. І тому я це і робив.
Ви різали прям ту сторону руки, де вени, де судини?
Ну так, но робив це не так, щоб прям на, на дію, как би, а так, так.
Я зрозуміла, на кінцевий результат, та, та.
А щоб е, подіяти психологічно на неї. Це була така дурість по, по юності, так.
Юності, по то. Скажіть, як реагували взагалі ваші батьки, наприклад? Чи ви ж вони ж бачать шрами все-таки, не можна ж їх.
Батьки е, перший раз, коли побачили, мама мені зразу сказала, що я з глузду з'їхав. <laughs> Ну, ти...
О!
ну, на той момент я ж кажу, е, так, у мене був вітер в голові, гуляв з хлопцями.
Нікого не слухав. Що стало в кінці тою точкою, коли ви зупинились це робити і стали жити щасливо?
Ну, по-перше, пішов працювати, там вже було все по-іншому, прийшла якась стабільність. І жінка, як би, як, ну, зупиняла постійно. Вона казала, що берись за голову, тобі потрібна сім'я, ілі сім'я, ілі гулянки. І я вирішив, що так.
Ви обрали сім'ю.
Так.
А ви зараз з цією дівчиною?
Так, вона моя дружина, кохана, одна єдина.
Отак! <laughs> Клас! Зараз, якщо щось не так,
Тільки діалог.
сідайте, спілкуйтесь.
Так.
Можете поплакати разом.
Можемо покричати, поплакати, посміятися, і все це вирішується. Якщо щось не подобається, чи мені, чи їй, я, я це говорю, а вона мені каже.
Шкода, що такою ціною прийшов цей досвід, але круто, що він прийшов і ви можете поділитися ним.
Так.
Що б ви порадили, можливо, хлопцям таким вісімнадцяти-дев'ятнадцятирічним, в яких так само от кохання, і вони не можуть підібрати якісь слова, може, до своїх дівчат?
Я б порадив кохати по-справжньому, це в першу річ, і ніколи не доводити до якихось крайніх мір. Все можна вирішити за допомогою діалогу і за допомогою яких, якихось подарунків, можливо, якимось ділом доводити своє, своє кохання, а ніяк не доходити до якихось таких мір.
Готові показати мені ваші шрами?
Так, звісно.
Ого, їх багато. Це дійсно великий проміжок вашого життя і багато слідів. Я, напевно, десь вас розумію як людина, чому вам хочеться їх перекрити.
Перекрити, щоб їх ніхто не бачив. І, власне, я, щоб їх не бачив, щоб воно мені не, не нагадувало про ці обставини і про це таке сумне моє дитинство, ну, юношеське, ю, юнацтво, да.
Юнацтво, юніство, так.
Так,
То ви готові познайомитися з нашим майстром Саничем? Можу його кликати.
так, так, звісно.
Санич, приходьте, будь ласка.
Вітаю.
Привіт.
Е, що ви підготували для нашого героя сьогодні?
Е, я підготував два ескізика, будемо обирати. Е, вони різні, але водночас і схожі трошечки. Можемо, в принципі, та, йти і дивитися і починати працювати.
І ти й дивитися, так? Поїхали. Цікаво самі дуже сильно.
Поїхали.
Санич, тату-майстер з дев'ятирічним досвідом, працював на європейських тату-конвенціях, створює унікальні роботи в абстракції, реалізмі та графіці, які не повторюються.
Коли я побачив майстра, він виглядав круто і такий стильний. Мені дуже сподобався. Я думаю, що він гарний професіонал. Сподіваюся, що він зможе підібрати під мою історію гарне тату.
Коли дізнався історію Сергія, чомусь захотілося одразу е, щось таке зробити добре і легке. Вирішив для тебе підготувати е, такий перший варіант е, з двох ескізів. На ньому я б акцентував увагу, тому що мені здається, що от, е, цей такий абстрактний кораблік, я думаю, що цей варіант дуже гарно підійде, тим більше він гарно перекриє якраз таки те, що нам треба закрити. По шрамах воно дуже гарно пасувало, воно гарно перекриє. Ну, я знав, тобто там не дуже серйозні шрами були такі, і можна було цю верхню частину, якраз таки там, де той парусник, її можна було зробити доволі таку вже більш світлою, і плюс в моєму стилі.
Мені подобається і цей варіант. Я дуже здивувався, коли побачив корабель, тому що у мене були думки, зв'язані з кораблем. Дуже мені подобався один серіал, і там були, ну, вікінги, і вони, у них були, були ці дракари, і вони мені як-то до душі. Зможу тут...
Так, і продовжити можна обов'язково. Так, можна буде це розширити, тобто, якщо захочеш там забивати цю сторону руки, наприклад, або там вище, далі. То абстракція, вона, ну, просто то домалювати, навіть якщо там інший якийсь стиль буде, то, в принципі, це також можна буде зробити і поєднати. От.
Я чомусь так і думав, що буде корабель. <laughs> Ну.
Так? Бачиш, вгадав. Хотілося якось реально просто типу, надихнути людину на щось таке більш позитивне. Другий варіант я покажу. Е, от такий от теж варіант, типу з поглядом і теж з абстракцією. Чому око? Е, чесно, тут просто вибрав е, гарний референс, гарну картинку і додав просто абстракцію, яка теж, звісно, перекрила би всі шрами.
Ну, другого ескізу у мене не було таких вражень, тому що там було око, ну не моє це. Не хочу, тому що ну, цей погляд, і воно і так мені. Я його бачу кожен день, ці шрами, тому буду, буду бачити цей погляд, і він опять буде дивитися на мене.
Угу. Коротше, щоб не муляло око.
Так, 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 звісно.
<laughs> Я поняв, поняв. Тоді робимо парусник і хай наповнює вітрило попутній вітер. Я тоді готую трансфер і будемо приступати до роботи.
Добре, добре.
Люкс.
Кайф. Дуже здивувався, що він з першого ескізу вгадав те, що я хотів.
Тут добре, тут теж, і тут якраз воно чотенько, да, по всім. Все, руки не згибаємо, можна піти до дзеркала, подивитись, чи все гаразд.
Так, підемо. Які очікування у мене від проєкту? Щоб ці шрами були повністю перекриті, щоб вона була доволі велика, тому що їх багато. Все круто вийшло, мені подобається, все перекриває. Це саме головне.
Тоді починаємо.
Починаємо. Це виглядає як художня така картина, тому мені дуже сподобалось. Я люблю таку живопис.
Що, поїхали?
Поїхали.
Передпліччя – це одне з самих неболючих місць, тому ну, тут внизу може бути трохи так дискомфортно, але в цілому, да, в цілому буде не боляче.
В цілому нормально. Та на шрамах тут буде боляче чи ні?
Е, ні, ні, не буде. Вони в тебе вже багато років, воно ніяк не буде відрізнятися, тому можна не хвилюватись за це також.
Угу, поняв. Я очікував, що буде більш боляче на шрамах, а воно, звісно, опинилося не так.
Це ти за один раз зробив за підход чи декілька?
Та ні, робив частенько. Разів сім-десять, мабуть, робив так. Я частково на той момент випивав, в голові був вітер, так що насправді я не знаю, чим би це все могло закінчитися.
Ти ж розумієш, що це як маніпуляція, типу, виглядає?
Ну так, певною мірою, я думаю, що я розумів, психологічно ж давить на неї, і з приводу того я, мабуть, це і робив, що воно допомагало, як повернути її.
Це вже прикольно, в принципі, то, що людина, вона цього не, не приховує. Це доволі таки теж сміливий вчинок, я вважаю, тому мені, можливо, це запасувало. Ти не думаєш, що це, ну, це ж типу маніпуляція, що вона, може, просто злякалась там і залишилась з тобою саме через це?
Ні, я не думаю. Я думаю, що я її все-таки закохав себе <laughs> якось якимось чином. Ну, не через шрами, тому що така, таке все залишилося там у дві тисячі десятому, там, одинадцятому році, а зараз вже який рік, двадцять четвертий, грубо говоря. Зараз вона зі мною не тому, що тоді я її стримував і вона залишилась. Ні, це все було у молодшому віці. Потім ми покохали дійсно друг друга і залишились так.
ну, разом.
Просто мені кажеться, що вона зрозуміла, що я її дійсно кохаю, раз я спромогся і додумався до таких та ж дій, щоб залишити її <laughs> біля себе.
Для неї це послугувало як доказом?
Ну, певною мірою так.
Доказом кохання?
Я думаю, що так.
Зараз у нас все дуже гарно. Ми працюємо, підтримуємо один одного, як, як справжня настояща сім'я.
Все-таки він своєї мети досяг, яким би чином вона там не була. Звісно, що можна було це зробити інакше, але тим не менш він своєї мети досяг, вони там одружені, і все, думаю, ну кайфово. А як батьки там чи друзі реагували на це, що казали?
Батьки взагалі були в шоці і казали, що навіщо це таке робив, тому що це ж залишиться тобі на все життя, і люди будуть казати, що у тебе щось не, не гаразд з головою. <laughs> І також на роботу, коли ти підеш, типу, устраюватися, будуть спрашувати, чому, коли це ти все зробив, і воно, типу, буде лишнім.
Якщо повернути все назад, то я би такого не робив. Як кажуть, на помилках вчаться.
Це дійсно було так, що питали, коли це ти робив, я казав, що це я робив по дурісті, був молодий, прийшов з армії, ще голова була не на місці і все таке. Доводилось пояснювати людям.
Але не приховував, да, ти це?
Не приховано, ну, а як приховати, це треба ж було.
Ні, ну там сказати, там в аварію потрапив. Я не знаю.
А ну не похоже на аварію, <laughs> дело в тому, що, що на самом деле я ну, почував їхні погляди і знав, що вони думають, що я здійснював там якісь маніпуляції з руками і різав їх. А, ну, а в обличчя не говорили такого.
Насамперед мені е, дуже хочеться, щоб я е, їх не бачив, ці шрами, тому що мені дуже соромно за мої такі вчинки.
В тебе ж є татухи, так? Чому ти саме зараз вирішив перекрити е, шрами?
Цю, ці шрами, в принципі, я давно думав їх перекривати.
Да.
Чому саме зараз ще я, ну, зрозумів, що потрібно щось робити з цими шрамами? Тому що була нарада у мене на роботі зовсім недавно. Був в футболці з коротким рукавом. Бригадир до мене підійшов і він спитав за ці шрами, як давно їх робив. І мені стало незручно, тому що всі ці спогади на мене нахлинули. І я зрозумів, що треба щось робити з цими шрамами. І якраз в цей період мені попався на очі цей кастинг на цей проєкт. Я вирішив написати.
Має право і заслуговує носити гарне татуювання і забути про якісь там ці дурощі, які були зроблені там, коли був ще малим.
Так, ну що, твої мучення на сьогодні закінчились. Шрамів не видно, татуювання готове, можна йти до дзеркала дивитись.
Слава Богу. Ходімо. Мені дуже тепер, звісно, хочеться побачити кінцевий результат.
Шрами ми перекрили, воно виглядає кучно, картинка хороша. Основна задача виконана, і я сподіваюся, що він буде задоволений, коли в дзеркалі буде бачити результат.
Ну що, пане Сергію, ви готові дивитися результат? Давайте подивимось.
Так, звісно. Давайте подивимось. Обалдеть. Я взагалі не, не, не очікував такого результату. Мені дуже подобається. Мені дуже сподобалось, що вона дійсно вийшла абстрактна, так як я й хотів. Що це не прям такий прям корабель, як в натуральному вигляді, а він абстрактний, з сонцем, з морем.
Ну, краса. А де там шрами?
Це дуже красиво.
Я не бачу, я не можу зрозуміти.
Я їх сам вже не бачу. Санич, дякую тобі дуже.
<laughs> Клас.
Це взагалі космос.
На здоров'я, друже.
Клас.
Я радий.
Як ти кажеш, це люкс, люкс.
Це дуже круто, насправді, це дуже тішить, тому що людина, можна сказати, викреслила якусь негативну частину зі свого життя, тобто воно вже не буде муляти йому око.
Це так, як я і хотів.
В якому стилі ця робота?
Це, ну, мій власний стиль, абстракція, можна сказати, графіка, абстракція.
Але дуже гарно, так, як художній, ну, мені подобається.
Дякую.
Да, щось нове, я вам не скажу, що це щось, що дуже часто трапляється. Так що у вас прям відбулося справжнє перевтілення, ще би продовжили татуювання.
Так, і продовжу. <laughs> Напевно, продовжу.
Клас! Я хочу сказати, що всі ми в юності робили помилки. І всі ми не святі і не ідеальні, але завжди є можливість виправити їх. І сьогодні ми побачили дуже гарне перевтілення. Тому дякуємо вам за увагу і зустрінемося в наступному випуску.